Як правильно вживати артикль «the» в англійській, а коли не використовувати його взагалі? Коли вимовляти «the», а коли «the»? Як зрозуміти логіку, щоб не гадати, а точно знати, потрібен артикль «the» чи ні? Я Олена Чекрижова, вчителька, а це Армійська англійська, канал, на якому ми вже говорили про артикль «a» і ледь зачепили артикль «the». А сьогодні розглянемо його детальніше, щоб ви знали, коли вживати, а коли не вживати ці три літери. Так, я знаю, що артиклі не найприємніша тема, але це частина мови, яку ви вивчаєте. І тому маєте розбиратися, навіщо в цій мові є та чи інша частина, і як вона працює, яке призначення має. Насамперед нагадаю, що артиклі в англійській мають функцію визначати іменник, тобто показувати, чи предмет, про який ви говорите, визначений чи не визначений, відомий або невідомий. Нещодавно в нас вийшов урок про те, як використовувати невизначений артикль «a», де я дуже узагальнено описала вживання визначеного артикля «the». Відкрию вам секрет. Насправді те відео мало бути набагато, набагато, набагато довшим, бо в першу версію входили детальні пояснення щодо артикля «the». Але, побачивши той гігантський урок, я вирішила бути поблажливою до нашого режисера монтажу, а також пожаліти ваш мозок і не вантажити одразу такою кількістю інформації, тим паче про артиклі. Тому ми винесли матеріал про «the» в окремий урок, і він дочекався свого часу. Не дивуйтесь, чому в мене зараз зміниться одяг, частину цього відео було записано раніше. Окремий пункт нашої теми – це вимова артикля «the». Вимовляти його буває складніше, ніж зрозуміти, де його використовувати, бо міжзубний звук «з» не притаманний українській мові, тому «з» часто перетворюється на «зе». Закликаю вас звертати увагу на вимову і хоча б намагатися звучати правильно. Залежно від того, на який звук починається наступне слово, іменник або прикметник, що його описує, артикль адаптується і змінює вимову. Є два варіанти. Артикль вимовляється як the, коли слово починається з голосного звука. The aircraft carrier, the enlisted personnel, the ice. Коли наступне слово починається з приголосного звуку, артикль вимовляється як the.
За звуком «з» слідує звук без наголосу, який називається the schwa sound. Наприклад, the tank, the base. Перш ніж ми перейдемо до детального розбору артикля «the», перевірте, чи ви підписані на наш канал, чи поставили дзвіночок, щоб отримувати наші оновлення. А також я нагадаю, що в проєкта ENG for UARMY є ще Instagram та Telegram, де ми розміщуємо корисні матеріали для тих, хто вивчає військову англійську. Всі потрібні посилання будуть в описі до цього відео. Повертаючись до вибору між «a» та «the», хочу дати ще кілька уточнень. Іноді, незважаючи на те, що щось згадується вперше, ми можемо зрозуміти з контексту, про що саме йдеться, коли дається додаткова інформація про предмет, пояснення або коли це зрозуміло із самої ситуації. Розглянемо приклади. I was at a briefing yesterday. Я був на нараді вчора. Мається на увазі якась нарада, про яку ми нічого не знаємо. I was at the briefing organized by our two I C. Я був на нараді, яку організував наш заступник командира. Ми розуміємо, про яку нараду йдеться. He saw a soldier in the street. Він побачив якогось солдата. Про цього солдата не дається жодної додаткової інформації. He saw the soldier who serves in the same battalion with him. Він побачив солдата, що служить в одному батальйоні з ним. Ми розуміємо, що це за солдат. He entered the door. Він увійшов у двері. Він увійшов в одні двері, і ми не знаємо, в які саме. He entered the door next to the stairs. Він увійшов у двері, ті, що біля сходів. Уточнюється, які саме. Отже, the вживається з іменниками, що випливають з контексту. Якщо ви спілкуєтесь з тими, хто в одному контексті з вами, і їм зрозуміло, про що ви говорите, бо у вас спільна ситуація і спільне розуміння контексту. Наприклад, коли, перебуваючи в приміщенні, ми говоримо про частини цього приміщення. Switch on the light. Увімкни світло. У цій кімнаті, у кімнаті, де ми або ти перебуваєш. I closed the door and opened the window. Я зачинив двері та відкрив вікно. У кімнаті, де я був у той момент, у своїй кімнаті, у кімнаті, про яку ви знаєте. The floor was clean. Підлога була чиста. Підлога в кімнаті, де я перебував. Коли ви говорите про будівлі міста, якщо зрозуміло, про яке місто йдеться, Також використовуйте the. Where is the railway station? Де розташований вокзал? Вокзал цього міста. Якщо у місті кілька вокзалів, доведеться уточнити, який саме вам потрібен. Якщо ж ви перебуваєте поблизу вокзалу, то співрозмовник зрозуміє, що ви питаєте про найближчий вокзал. The city hall is very old. Будівля міської мерії дуже стара. У місті одна мерія, відповідно, ваш співрозмовник зрозуміє, про що саме йдеться. Артикль «the» буде потрібний при згадці організацій, що надають послуги, якщо з контексту ясно, що саме той, хто говорить, має на увазі. Наприклад, I need to go to the bank tomorrow. Мені треба сходити до банку завтра. Мається на увазі банк, де я маю рахунок, найближчий банк або банк, послугами якого я користуюся. He went to the post office to send a parcel. Він поїхав на пошту, щоб надіслати посилку. Мається на увазі найближче відділення пошти або те, куди він їздить зазвичай. Будьте уважні, бо в деяких ситуаціях, звичайно ж, може використовуватись артикль «a». Якщо той, хто говорить, має на увазі якийсь, один з багатьох, неважливо який або будь-який. Наприклад, I need a bank. Мені потрібен банк, будь-який банк. Is there a post office near here? Чи є поблизу пошта, будь-яка пошта, якась пошта? В житті і у спілкуванні можна зустріти і інші ситуації, в яких, навіть згадуючи щось вперше, співрозмовникам по контексту зрозуміло, про що мова. Наприклад, What are you doing? I'm fixing the Starlink. Якщо в підрозділі існує лише один Starlink і співрозмовнику ясно, який саме, тоді використовуємо the. Tell me the news. Розкажи мені новини, новини, якими я цікавлюсь. При цьому співрозмовник розуміє, які саме новини вас цікавлять. What's the plan? Який план? Зрозуміло, який наш з вами план, що ми далі будемо робити. А робити ми будемо те, що поставимо вподобайку до цього відео та зафіксуємо, в яких ще випадках артикль «the» використовується завжди. Перше, коли згадується що-небудь, що існує в одному примірнику, щось унікальне у своєму роді. The sun, the moon, the world, the earth, the capital, the ground, the environment, the universe. З назвами груп людей, виражених прикметниками. Наприклад, the elderly, the young, the old, the rich, the poor, the unemployed, the military та інші. З назвами національностей, які закінчуються на «із» та «ш».
The British, the Scottish, the Spanish, the Chinese, the Japanese. А з іншими національностями артикль може не використовуватись. До речі, на каналі є мій урок про те, як утворювати назви національностей від назв країн. Артикль the треба ставити у словосполученнях, що відносяться до простору, наприклад, the end, the beginning, the middle, the center, а також у словосполученнях, що відносяться до часу. In the morning, in the afternoon, in the evening, the next, the last, the present, the future, the past. Артикль the вживається з назвами титулів та посад, які є в єдиному екземплярі. Наприклад, the King, the President, the Prime Minister, the Queen, а також з назвами посад, якщо дається визначення і можна зрозуміти, який саме. The Commander of the First Battalion, the Head of the Department, the Leader of my platoon. The використовується з прикметниками та прислівниками у найвищому ступені. Наприклад, the best, the fastest, the most interesting, the most effective. До речі, про ступені порівняння прикметників ми поговоримо в наступних уроках. Артикль the необхідний з порядковими числівниками, в тому числі з датами. The first of May, the third of November, the twentieth, the twenty-first. А про порядкові числівники та дати ми вже дуже детально говорили в окремому уроці, який я вам рекомендую. The потрібно вживати у словосполученнях типу the something of something. Наприклад, the legs of the table, the topic of our lesson, з назвами музичних інструментів the guitar, the piano, the cello, раптом вам для чогось знадобиться ця інформація, а також зі словом same, такий саме, the same. Споживаючи контент англійською, ви можете зустріти артикль «the» у багатьох сталих словосполученнях та ідіоматичних виразах. Хочу додати ще одне правило і розповісти вам, в яких випадках артикль «the» використовується з іменниками, що позначають місця. Справа в тому, що іменники, що позначають різні місця, не плутати з географічними назвами, можуть використовуватися як з артиклем, так і без нього. Використання артикля безпосередньо залежить від контексту, в якому згадується місце. Розглянемо приклад. Якщо хтось захворів, він перебуває у лікарні. He is at hospital. Коли ми так говоримо, ми не маємо на увазі конкретний госпіталь, а говоримо про госпіталь взагалом як про заклад, де лікують хворих. Якщо друг хворого вирішив його провідати і прийшов до госпіталя, Про нього треба сказати "He's at the hospital". Він не хворий і не має перебувати в лікарні в загальному значенні цього слова. Він прийшов у певний госпіталь, у той, в якому знаходиться його друг. Тому і з'являється артикль the. Такі самі дива відбуваються зі словами school, university, prison, church та іншими місцями. Якщо мається на увазі якесь громадське місце загалом і підкреслюється його цільове призначення, то артикль не використовується. А коли мається на увазі конкретний заклад чи будівля, артикль the використовується. Що стосується інших іменників, які позначають місця, з ними найчастіше використовується артикль the. The beach, the station, the coast, the seaside, the city, the countryside та інші. І ще один важливий аспект використання артикля the. Якщо з застосуванням a все ясно, якщо воно одне, воно згадується вперше, воно не визначено, беремо a, то the може вживатися і з іменниками в однині, і з іменниками в множині, і з незлічуваними іменниками. Оце так неочікуваний поворот, подумаєте ви. Але визначити, чи потрібен артикль the з незлічуваними іменниками та іменниками у множині, доволі легко. Проаналізуйте, чи означає іменник в реченні щось означене, чи щось загалом. Наприклад, soldiers should train a lot. Солдати мають багато тренуватися. Солдати загалом. The soldiers should train every day before their deployment. Солдати мають тренуватися щодня до передислокації. Певні солдати певного підрозділу. Tanks are powerful military vehicles. Танки – потужні військові машини. Танки загалом. The tanks used in that operation were equipped with state-of-the-art weaponry. Ті танки, що використовувались у тій операції, були оснащені передовим озброєнням. Information is crucial for strategic planning. Інформація є ключовою для стратегічного планування. Інформація загалом. The information gathered by the intelligence unit was crucial for the mission. Інформація, зібрана розвідувальним підрозділом, була вирішальною для місії. Певна інформація зібрана конкретним підрозділом. Будьте уважні, адже різниця між чимось загалом і чимось означеним буває доволі нечіткою. Але тепер ви принаймні розібралися, чому і навіщо перед іменниками в англійській мові стоять артиклі.
Друзі, давайте зробимо підсумок і порівняємо ці два артиклі. Артикль «a» вказує на те, що предмет один і він не означений, якийсь один з багатьох. Артикль «the» вказує на визначеність предмета. З якими іменниками вони використовуються? «A» використовується зі злічуваними іменниками тільки в однині, а «the» зі злічуваними іменниками в однині, в множині та з незлічуваними іменниками. Неозначений артикль має дві форми «a» та «an», а означений дві форми вимови «the» та «the». Так, все це одразу непросто, навіть нереально запам'ятати. Але принаймні тепер ви відкрили для себе правила і винятки вживання артикля «the» і знаєте, де шукати пояснень, якщо раптом забудете щось з цього і захочете розібратися детальніше та передивитися. А також не зайвим буде подивитися інші граматичні відео на каналі Армійська Англійська, поставити до них вашу вподобайку та залишити коментар. Так наші уроки побачить більше людей. Я Олена Чекрижова, вчителька, і мені вкрай важливо, щоб ви зручно почувалися, вивчаючи англійську, розмовляючи англійською, і мали не тільки основний словниковий запас, а й розуміння того, які функції мають артиклі, як додавати їх до іменників. До зустрічі в наступному відео.